Вітаю, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас буде реакція на ось такі пірожино. Одне, <laughs> бо то, знаєте, треба було поділитися. Діло в тому, що кусочок поділився з батьками і зараз ми з'їмо. Коротше, одне з вишнею, друге з яблуками. Це, що я поділився, це з яблуками, а друге з вишнею. Тому два смаки в нас буде. Та, тому поїхали до заставки, що можемо попробувати з компотом. Смачне, не смачне. Тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти у нас пірожино слоєні. Ну, здається, слоєні. З яблуком та вишнею, вишнею, вишнею. Давайте їсти. Просили, щоб я повернув м'яку ігрушку. Ось, я її повернув. Та, тому такі справи. Думаю, задоволені. Всі все довольні. Мали би, по ідеї, бути довольні. Не знаю. Так. Так, компотик є. У нас буде мукбанг. Так. Так. Ой. Що тут ще якесь тісто? Так. Приготував наперед. Добре. Поїхали їсти. Так. Це з яблуком, так? Це яблучне. Так, поїхали яблучне їсти. Так, це точно яблучне. Поки що 8 балів, не знаю. Що це таке? О! Така якась начинка, непонятна. Не знаю, шорти упали на цьому каналі, зовсім не набирають. Хоча пару днів назад 1000 переглядів набрали, не знаю. Ну що там далі? Попробувати треба. 24-го попробую 10 шортів закинути. Може набере. А може не збере, я фіг його знаю. Якби я знав, то я би не знав. Надіюсь, що набере, може ні. Коротше, ставлю тісто вроді 7 балів. 7 балів мені не особо. Трохи сухе тісто, яблука практично не чути, я ставлю 7 балів. З компотом. Таке <clears throat> мукбанг. Так, пірожино з компотом.
7 балів ставлю навіть з компотом, так. Так. Так, наступне у нас пирожне ось таке з вишнею. Оце має мені сподобатись більше. Давайте спробуємо. Так. А ну, чекайте. Зап'ю попереднє. Угу. Слухайте, це вже дуже смачно. Отут уже навіть на 8 з плюсом витягує. Угу. Тут вже набагато смачніше. Я би навіть компота не брав, бо компот взагалі не солодкий. Але спробуємо. Я відріжу. Ідемо цей місяць на кожен день відео. <laughs> Бо ті всі місяці ми кожен день не знімали, тепер кожен день. А я казав через те, що я хотів вернутися, та. Плюс <clears throat> почали ці відоси старі мої дивитися за 20-й рік, де Маланка. Коротше кажучи, то я, знаєте, думаю, ну хоч перегляди він не списує. Бо було 18 тисяч, стало 19 тисяч. Я думаю, добре, знімаємо кожен день. Але це щось була не головна причина. Вже не пам'ятаю, що я вирішив кожен день. Ну, монетизація та. А, це що 100 переглядів тепер кожен день. Ну, кожне відео моє збираю, через це я і хочу знімати. Але плюс Старі відео почали дивитися знову. Це мені радує. Тож я почав знімати в честь цього. Правда, за вчора майже 90 переглядів. Передвчорашнє відео там тільки поки що одне 100 переглядів. Йдемо до козенят майже 100 переглядів. І ті два ролика вечірніх ще не зібрали. Ну, думаю, зберуть свою кількість. Мені ще ділити чи що? Аби нормально з компотом сказати. Оцінку. З компотом 8. Все-таки ліпше без компоту, бо це просто, щоб ви розуміли, не солодкий компот. Цукру або вони, напевно, був солодкий, то завжди кожен компот, який ми виймаємо з пивниці, він солодкий, просто так розбавили водою, що вже не солодкий зовсім, та тому таке справа. Так. Все, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити, напишіть коментарі. Ну і всім до наступних зустрічей. Побачимось завтра в новому відео. Всім пока-пока. Бувайте, йой. Ну, з'їли супер, так. Оцінки чули. Всім пока-пока. Бувайте, все. На цьому все, пока. Так, бувайте.